Зазначається, що загалом майже за 2 місяці демілітаризовано 154 склади боєприпасів, 91 базу, 4 казарми, 4 нафтобази, 8 КП та 5 штабів росіян. Згідно з представленим списком, найбільша кількість військових складів окупантів ліквідована в Донецькій та Херсонській областях – 54 та 58 складів відповідно. Збройні сили України за період з 28 липня по 23 серпня знищили 154 склади боєприпасів ворога та 91 базу. Про це 24 серпня повідомив телеграм-канал «Збройні сили. Війна з окупантами». Ще більше інформації на нашому каналі. Підписуйтесь. Міністр оборони Олексій Резніков заявив, що до кінця року Україна матиме хороші новини з фронту. В інтерв'ю військовому телебаченню України він сказав, що ситуація залежатиме від багатьох факторів, проте налаштований оптимістично. Я обізнаний оптиміст або добре проінформований, тому я маю певні позитивні надії, що в цьому році будуть хороші, приємні новини для всього українського суспільства та світу. Людям важливо побачити перемогу, зазначив міністр. За його словами, у нас з вами війна на виживання, і ми виживаємо в цій війні. Зламаємо хребта цьому Голіафу. Раніше Резніков заявляв, що після закінчення війни Росія розвалиться на окремі держави, а Україна збереже суверенітет і незалежність.